Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді набір номер 15. Це набір багаторічних рослин. Показую, які тут у нас рослинки. Перша — це у нас лаванда сорт Ніко, горщик діаметром 11. Далі у нас Доронікум, це ось така жовта ранньоквітуча ромашка, горщик діаметром 9. Наступна рослинка — це непета, або ще називають котяча м'ята, котовник. Також рослинка висаджена у горщик діаметром 9. Наступна рослинка — це у нас ромашка, банана крем. Дуже гарний сорт, низькоросла ромашка. Горщик 10. Далі у нас остання рослинка — це хризантема мультифлора, сорт Ставіський Вайт, горщик діаметром 12. Всього виходить 5 рослинок, ціна набору 360 гривень. Замовлення можна зробити на сайті kvitkadnepr.com.ua або пишіть мені повідомлення на Viber або Telegram. Ще один набір є у нас з багаторічними рослинками, це набір номер 16. Показую, які тут рослинки. Перша у нас це рослинка саксіфрага, сорт Марта Розе. Рослинка виглядає ось так і висаджена у горщик діаметром 9. Наступна у нас це лаванда, сорт Анна, горщик дев'ятка. Ще одна лаванда Провансе, горщик діаметром 11. Також в наборі буде у нас ось така махрова ромашка низькоросла, сорт Ла Спайдер. Ромашка висаджена у горщик діаметром 10. Ось такі вже гарні кущики. І ще одна ромашечка низькоросла, Ла Бланше, також горщик діаметром 10. І остання рослинка в наборі — це хризантема мультифлора, сорт Фієста Ред. Рослинка у горщику діаметром 12. Всього виходить 6 рослинок. Ціна набору 420 гривень. Кого зацікавив, пишіть мені на Viber або Telegram. Також замовлення ви можете зробити у нас на сайті kvitkadnepr.com.ua.